Указ затверджено. Верховна Рада ухвалила введення у Придністров'ї надзвичайного стану. Лікарняний онлайн. Батьки дошкільнят оформлюють лист непрацездатності дистанційно. В умовах карантину придністровські підприємства налагоджують виробництво медичних масок. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Республіка у надзвичайному стані. Указ президента про його введення на території Придністров'я сьогодні затвердила Верховна Рада. Це було перше надзвичайне засідання парламенту цього скликання. Особливим режимом передбачено низку заходів, покликаних запобігти поширенню коронавірусу в нашій країні.
Маски, термометр та антисептик. На надзвичайне засідання Верховної Ради вхід сьогодні відповідає умовам карантину. Температуру тіла вимірюють навіть главі держави. Сьогодні у Придністров'ї випадків зараження коронавірусною інфекцією поки немає. Все завдяки запобіжним заходам, які почали вживати ще кілька місяців тому. У той час у сусідніх державах вже є перші жертви недуги.
31 января текущего года.
З 31 січня поточного року на територію Придністров'я не було допущено понад 400 іноземних громадян, які прибули з далекого зарубіжжя. Це громадяни Китайської Народної Республіки, Італії, Румунії, Німеччини, країн, де зараз знаходяться осередки поширення коронавірусної інфекції. Я переконаний, що навіть цим заходом ми мінімізували небезпеку зараження наших громадян на території нашої держави.
На початку березня був створений оперативний штаб з профілактики коронавірусу. Далі оголошений карантин і надзвичайний стан строком на 19 діб. До 5 квітня республіка житиме в особливому режимі, під жорстким контролем всередині і на кордоні. Тепер виїхати за межі країни наші люди зможуть тільки з вагомих причин, наприклад, на лікування за направленням лікаря або на похорон родичів.
Со вчерашнего дня мы организовали.
Від учора ми організували СМС-повідомлення наших громадян, які повертаються в республіку, з приписом їм в обов'язковому порядку залишатися вдома на карантині. Зараз виробляється механізм і порядок контролю за виконанням цих заходів.
Йшлося і про продовольчу безпеку республіки. Запасів зерна вистачить на те, щоб забезпечувати населення хлібом протягом 2 років. Досить медикаментів та паливно-мастильних матеріалів.
В умовах надзвичайного стану потребують підтримки економічні агенти Придністров'я. Виробленням комплексу відповідних заходів буде займатися спеціальна комісія. Вадим Красносельський закликав усі органи влади сумлінно виконувати свої службові обов'язки, причому не тільки пов'язані з протистоянням вірусу.
Нам необхідно виконати бюджет, виконати наші соціальні зобов'язання. Нам треба ремонтувати дороги, комунальні мережі, реалізовувати програму фонду капітальних вкладень, продовжувати ремонт дитячих садків, шкіл, об'єктів охорони здоров'я, культури, спорту. Життя триває, і це факт.
Депутати підтримали рішення глави держави щодо введення на території Придністров'я режиму надзвичайного стану, поки до 5 квітня.
Уважаемые приднестровцы!
Шановні придністровці, хочу звернутися до вас. Дії президента, Верховної Ради, уряду винятково спрямовані на збереження життя та здоров'я придністровців і тих, хто знаходиться на території Придністровської Молдавської Республіки. Слід не допустити розповсюдження чуток, панічних настроїв в суспільстві. Слід не допустити спекуляцій на фоні коронавірусної інфекції в будь-яких проявах. Прошу усіх громадян Придністров'я дотримуватись карантинних заходів, особливого правового режиму, бути пильними, свідомими і не піддаватись на будь-які форми провокаційних проявів. Тільки спільно, тільки разом ми зможемо протистояти викликам, тільки спільно ми зможемо перемогти.
У Придністров'ї тепер можуть притягувати за поширення коронавірусу. Таку ініціативу президента сьогодні підтримала Верховна Рада. Йдеться про громадян, які не дотримуються карантину. Тепер їх можуть покарати штрафом або навіть посадити до в'язниці.
В отношении них будет применена
Щодо них буде застосована адміністративна відповідальність у розмірі від 150 РУМЗП або адміністративний арешт на 15 діб. В разі, якщо особи з підтвердженим коронавірусом у нас все-таки будуть і вони ухилятимуться від медичних приписів щодо лікування, ізоляції, карантинних заходів, щодо них буде запроваджена кримінальна справа. Суд може обмежити свободу до 5 років.
Законопроект ухвалили відразу у двох читаннях. Він буде діяти до 1 вересня цього року. Коронавірус продовжує атакувати. За останню добу майже 14 тисяч нових випадків. Найкритичніша ситуація в Італії, Іспанії та Франції. Недуга виявлена і в останній європейській країні, де не було хворих, у Чорногорії. Також після першого випадку захворювання у штаті Західна Вірджинія вірус охопив повністю і Сполучені Штати Америки. Всього у світі кількість випадків зараження наближається до 200 тисяч чоловік. Число жертв близько 8 тисяч. Більше 79 тисяч чоловік успішно пройшли курс лікування.
Стрімко міняється ситуація з коронавірусом і в Росії. Там виявлено вже 114 інфікованих. Переважна більшість випадків до країни завезені. Там діють жорсткі обмежувальні заходи, припинені авіаперельоти, закриті кордони навіть з Білорусією. Диппредставництва зупинили видачу віз іноземцям. В Україні зафіксований вже другий випадок смерті від коронавірусу. Напередодні там виявлено ще семеро інфікованих. Всього з COVID-19 14 людей. Неспокійна ситуація і в Молдові. Напередодні від інфекції померла 61-річна жінка. У сусідній державі це перший летальний випадок. На сьогодні там 30 хворих. У республіці введений надзвичайний стан терміном на 60 днів – 17 березня по 15 травня. У Кишиневі розглядається можливість про припинення міжміського і громадського транспорту.
Коронавірус змінив життя пацієнтів і медичних закладів. У поліклініках тимчасово відміняються планові діагностичні дослідження, огляди і фізіопроцедури. Тільки екстрена допомога. Дільничні лікарі ведуть прийоми, але стало більше викликів додому, особливо до літніх людей. Під наглядом медиків усі прибулі з-за кордону. 30 людей вже знято з карантину. В режимі карантин працює торгівля, відкриті переважно тільки продуктові магазини. На особливому режимі громадський транспорт, тролейбуси і маршрутки працюють всього по 4 години вранці і ввечері, і тільки в будні дні. Містяни нарікають, фактично тролейбуси з'їжджають з маршруту за півгодини до зазначеного часу.
Изначально предполагалось, что общественный транспорт должен был бы останавливаться в 10 часов в любом месте, где бы он в это время бы оказался.
Спочатку передбачалося, що громадський транспорт повинен зупинятися о 10 годині в будь-якому місці, де він опинився. Але прийшли до такої думки, щоб тролейбуси і маршрутні таксі заїжджали у свої депо і проходили обробку.
Но пришли к такому мнению, чтобы все-таки троллейбусы и маршрутные такси заезжали
О 10 і 20 годині вони мають бути в депо, а з кінцевої лазу до нього 20-30 хвилин.
значит, в свои
Необхідним запасом продуктів і медикаментів Бендери забезпечені. Після того, як Україна закрила кордони, товари переважно в Придністров'я завозяться з боку Каушан, через що потік вантажів у пункті пропуску Бендери-Каушани зріс удвічі. Але продукти і товари народного споживання надходять в республіку без обмежень і проблем.
Продуктами питания первой необходимости все магазины, базы обеспечены, то есть здесь паники не может быть.
Продуктами харчування та першої необхідності усі магазини і бази забезпечені. Тут паніки не може бути. Щодо засобів захисту, подивимося можливості нашого біохіму, аби дезрозчини ми могли виготовляти на місці.
По средствам защиты, да, есть вопрос, и всякий условия сейчас мы посмотрим, смотрим возможности нашего биохима и
І ще один режимний захід – паспортний контроль для жителів мікрорайону Північний. Пропуск тільки за наявності прописки.
Країна у надзвичайній ситуації, навчальні заклади на карантині, дитсадки не працюють. Тепер їхні вихованці потребують домашнього нагляду. Що робити працюючим батькам у цій ситуації?
Добрый день. Да, больничный по уходу за ребенком. Фамилию назовите свою, пожалуйста.
Щоб залишитися вдома з дошкільником, не обов'язково приходити в поліклініку. Лікарняний за наглядом за дитиною до 7 років можна відкрити дистанційно.
Больничный лист выдается.
Лікарняний лист видається одному із батьків або законному представнику чи іншому члену сім'ї на весь період карантину. В перший день зателефонувало 100 осіб. Чекаємо, що буде більше у нас повідомлень, тому що багато батьків працюють цілодобово. Хтось хоче відкрити лікарняний вже на наступний тиждень. Тобто можна зателефонувати і пізніше, все одно лікарняний буде відкритий.
Для цього необхідно зателефонувати в реєстратуру поліклініки за місцем проживання, залишити дані про себе і дитину, адресу проживання, номер дитячого саду і місце роботи. Попросять і ваш контактний номер телефону.
После закрытия карантина
Після закриття карантину на контактний номер зателефонують і скажуть, коли батькові треба прийти з паспортом і карткою, аби отримати лікарняний лист.
Оформити лист непрацездатності можна і на підставі електронного звернення на емейл поліклініки за місцем проживання. Особисто приходити до дільничного лікаря медики не рекомендують через небезпеку зараження ГРВІ. На сайті Міністерства охорони здоров'я розміщена детальна інструкція. Там є і зразки таблиць, які слід оформити для отримання лікарняного. Вся процедура здійснюється через електронну пошту. Ще кілька днів тому тут шили спідниці та блузи. Зараз в експериментальному цеху фірми «Вєстра» виконують держзамовлення, строчать противірусні маски. Тканину отримали вчора і відразу приступили до роботи. Бавовняну матерію в Бендери доставили з Тиротексу.
Эта ткань гигроскопична, она
Ця тканина гігроскопічна, вона дихає, вбирає вологу. Це багаторазові маски для багаторазового використання. Їх можна випрати, попрасувати і знову використовувати.
Захисні маски співробітники «Вєстри» зшили і для себе. У хід пішли клапті тканин, що залишилися від виробництва. Для тих, хто виконує складні замовлення, виготовлення масок – п'ятихвилинна справа.
Вот один кусок ткани складывается пополам.
Ось беремо шматок тканини, він складається навпіл, закладаються складки і одночасно вставляється резинка, щоб вона добре трималася і не вилетіла після багаторазового використання. Робиться рядок закріпка.
Два шари щільної натуральної тканини – надійний захист від вірусу, вважають медики. Привезеної сировини вистачить на 5 тисяч масок. Як тільки тканина закінчиться, з Тиротексу привезуть нову партію.
Захисні маски, зараз на них просто ажіотаж, придбати в аптеках неможливо. У продажу їх немає, однак це поки, кажуть провізори. Незабаром ці засоби захисту стануть доступними для придністровців. В дефіциті сьогодні й товар, який роками простоював на полицях – антисептики, етиловий спирт, хлоргексидин. І це не проблема, фармацевти пропонують альтернативу.
Можно воспользоваться другими антисептиками, не обязательно гелеобразующими.
Можна скористатися й іншими антисептиками, не обов'язково гелеутворюючими.
То есть есть спирт этиловый, есть настойка календулы, которую можно тоже носить с собой в маленьких емкостях и просто протирать руки.
Є настойка календули, яку теж можна носити з собою і просто протирати руки. Йодинолом полоскати горло.
Также йодинолом полоскать горло в виде спрея, в виде раствора, рассасывать антибактериальные какие-то таблетки с антисептиком, который содержит также хлоргексидин.
Є препарати, які містять хлоргексидин. Вони борються з інфекцією у ротовій порожнині. Зволожувати слизові, щоб не пересушувалися, можна сольовими розчинами. За рахунок сухої слизової вірус швидше проникає в організм.
Есть много препаратов с таким действием препарата. Да, есть препараты, да, которые содержат.
Використовувати спрей для горла.
Етиловий спирт і хлоргексидин виробляються у нас в республіці в Григоріополі. Перебої з постачанням тимчасові. Щодо жаропонижуючих і імуномодулюючих препаратів проблем немає. Цих лікарських засобів, кажуть фармацевти, вистачає. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.